Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Чи чули ви колись про американських баронів-розбійників? Це як сучасні українські олігархи, чи швидше вже колишні українські олігархи, бо їх практично не залишилось, ну, скажімо, як наші найбільші бізнесмени, тільки значно багатші, значно жорстокіші, значно хитріші та успішніші. І вони вже надійно вписані в історію, інколи навіть золотими літерами. Чому ж тих, хто експлуатував працівників до знемоги, ламав конкуренцію через коліна, підкуповував політиків, сьогодні називають там не мільярдерами, а архітекторами Америки? Розповім вам про них. Розповім вам про тих, кого в США називають robber barons, барони-розбійники, про людей, які в другій половині 19 століття перевернули країну до гори дригом. Вони зруйнували старі правила гри, вони побудували промислові імперії з нічого і заклали основу тієї економічної потуги, яку тепер ми називаємо американським століттям. І водночас залишили по собі шлейф ненависті, соціальної нерівності, політичної корупції, монополій. Розповім вам про цю надзвичайно цікаву і повчальну історію, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте про цих людей, про таких людей. Тож повернемось з вами подумки в другу половину 19 століття. США переживають колосальні зміни. Громадянська війна закінчилась, нові технології, такі як паровози, телеграф, сталь, електрика, вони відкривають нечувані можливості. Країна стрімко урбанізується, тобто люди переселяються в міста, і мільйони іммігрантів з Європи стають робочою силою для фабрик і заводів в Америці. У цей час на історичну сцену виходить покоління бізнесменів, яких історія згодом назве баронами-розбійниками. Це, наприклад, Джон Ді Рокфеллер, нафтовий магнат, який через Standard Oil контролював до 90% американської нафти. Це Ендрю Карнегі, це сталевий король, який збудував імперію, що живила залізниці, мости, хмарочоси. Це великий могутній Корнеліус Вандербільт, повелитель залізниці пароплавів, який, по суті, збудував Американські залізниці, що з'єднали країну і уможливили розвиток масштабної промисловості в США, промисловості, без якої не було би економічної потуги і домінування США в світі. Або, наприклад, Дж. П. Морган – це банкір, який рятував фінансову систему США під час кризи, водночас він підкоряв її своїй волі, практично ламаючи через коліна. Або Генрі Форд, людина, яка перетворила автомобіль з розкоші в масовий продукт, але в житті якого теж були дуже темні сторінки його біографії. Їхня спільна риса – це безжальність. Вони руйнували конкурентів демпінговими цінами, вони їх банкрутували, вони підкуповували законодавців, вони домовлялись про монополії, вони тримали своїх робітників на мізерній абсолютно зарплаті, незважаючи на страйки чи навіть смерті на фабриках. Саме тому термін «robber barons» вперше з'явився в 1870-х роках як образливий ярлик, який порівнював їх з середньовічними феодалами, які грабували купців на торгових шляхах. І ось головний парадокс, що попри ненависть до їхньої жадібності, більшість американців водночас захоплювались їхнім генієм і їх масштабом. Рокфеллер не просто продавав нафту, він створив нафтопереробну індустрію з нуля. Його вертикальна інтегрована модель компанії стала зразком для сучасних корпорацій. Карнегі будував не просто заводи, він індустріалізував Америку. Без його сталі не було б залізниць, мостів через Міссісіпі чи знаменитих хмарочосів Чикаго та Нью-Йорка. А ми з вами знаємо, що економічний розвиток базується на розвитку промисловому. Форд, хоча й платив своїм робітникам вдвічі більше середнього рівня, він зробив це не з альтруїзму, а щоб вони могли самі купувати автомобілі, які виробляв Форд. Саме його конвеєрна революція стала основою сучасного масового виробництва. І навіть банкір Морган, якого ненавиділи за концентрацію фінансової влади, в кризові моменти буквально рятував Сполучені Штати Америки від економічного колапсу, зупиняючи паніку власними грошима. І американське суспільство почало розуміти, так, вони жорстокі хижаки, але без їхньої жорстокості країна, можливо, так і не вирвалася би на передові позиції в світі. Це був своєрідний такий історичний компроміс Моральна ціна, дорога ціна за економічну потугу найвищого калібру. Однак темний бік епохи, він був не менш реальним. Умови праці були катастрофічними. 12-14 годин робочий день, дитяча праця, відсутність безпеки. Страйки придушувались застосуванням жорстокої сили, а політики часто діяли в інтересах корпорацій. Це було не випадковістю, як ми з вами розуміємо. Саме в цей час з'являються перші антимонопольні закони, такі як Sherman Antitrust Act 1890 року, спрямований проти монополії Standard Oil. З'являється і профспілковий рух, який поступово змушує бізнес рахуватися також з правами робітників. Тобто суспільство, по суті, навчилось врівноважувати силу капіталу силою демократії, силою інституцій, силою закону. І це ключова риса американської моделі розвитку, що навіть наймогутніших гравців в підсумку змушують грати за правилами. Сильний великий бізнес і дуже сильний і впливовий уряд. І ще один парадокс. Наприкінці життя багато з цих баронів-розбійників стали найбільшими благодійниками в історії. Карнегі пожертвував понад 350 мільйонів доларів, майже весь свій статок на бібліотеки, на університети, на науку. Рокфеллер створив фонди, які фінансували медицину, освіту, боротьбу з хворобами. Навіть Морган збирав колекції мистецтва і дарував їх музеям. Це частково була спроба відкупитись від громадської думки. Частково щира віра в ідею, що багатство накладає обов'язок. Саме так народився американський ідеал такого філантрокапіталізму, коли капіталісти не просто заробляють, вони інвестують великі гроші в майбутнє суспільства. Якщо провести паралелі, то сучасна Америка теж має своїх баронів-розбійників. Просто вони працюють тепер не зі сталлю там, чи з нафтою, а з даними, з алгоритмами і з ракетами. Ілон Маск так само руйнує старі галузі, автопром, космос, енергетику, і так само звинувачується в жорстокому ставленні до працівників і багатьох інших гріхах. Джеф Безос побудував логістичну машину планетарного масштабу, але його компанію критикують за монополію і за виснажливі умови праці. Марк Цукерберг створив глобальну платформу комунікації, але зіткнувся з питаннями приватності, дезінформації політичного впливу. І ставлення до цих нових баронів-розбійників таке саме, воно змішане, воно амбівалентне, воно парадоксальне. Їх одночасно ненавидять і не можуть уявити майбутнє без них, захоплюються ними. Історія баронів-розбійників – це історія про дві сторони прогресу, дві сторони медалі. Вона нагадує, що економічні стрибки рідко бувають морально бездоганними. Але водночас, що сила суспільства полягає в здатності приборкати цих гігантів, не знищуючи їхньої енергії, їхнього динамізму, їхнього такого підходу, спрямованого в майбутнє. І американці можуть називати їх розбійниками, але саме вони побудували університети, музеї, інфраструктуру, промисловість. Вони створили основу для того, що ми сьогодні називаємо американською мрією. І, можливо, найважливіший урок, що жодна держава не стає сильною без тих, хто готовий ризикувати всім, ламати старі правила і будувати нові світи. Але й жодна, мабуть, не виживе, якщо не навчиться ставити цих сильних, впливових, авантюрних людей під контроль правил, законів, суспільних інституцій, принаймні в певній частині. Тож, так, вони були баронами-розбійниками, але саме вони будівничі сучасної Америки. Історія ненависті і захоплення, яка триває сьогодні, просто в нових формах і з новими іменами. Так, ставлення США до баронів-розбійників завжди було складним. Від суміші осуду і визнання, страху і вдячності, критики і захоплення. Але саме ця складність і неоднозначність зробила американський капіталізм таким, яким він є. Жорстким, динамічним, інноваційним, здатним до самокорекції і розвитку, що надзвичайно важливо. І Україні тут є багато в чому повчитись. Ставленні до своїх бізнесменів, до своїх підприємців, до людей з дуже різними біографіями, дуже різним життєвим шляхом, до людей, які інколи робили колосальні помилки в своєму житті, про які вони, мабуть, пожалкували 150 разів, а хтось, можливо, не пожалкував. Для людей, які всупереч старим помилкам і майбутнім викликам сьогодні роблять ставку на майбутнє України. Людей, родини яких живуть в Україні, активи яких зосереджені в Україні, які пов'язують свої життєві інтереси, амбіції і майбутнє з існуванням і успіхом України. І, можливо, коли ми виносимо судження про таких людей, про їх помилки, недосконалості, неідеальність, нам варто згадувати про американських баронів-розбійників і про реальне життя, а не вигадані фантазії в головах певної частини суспільства. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підписку на Patreon, на YouTube. Підписуйтесь на мій канал «Галасюк про економіку». Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.